Добрий вечір, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які вийшли в прямий стрім, як завжди, в 21:00. Ви знаєте, я не хотів сьогодні виходити в прямий стрім, тому що виклав сьогодні 4 прямі стріма по справі вбивства Ірини Фаріон. Тому почуваю себе не дуже добре. Але все-таки вийшов. Для чого вийшов? Для того, щоб просто поспілкуватися з тими людьми, які ще думають, не втратили здатність думати в Україні. Хтось каже, для чого? Ви знаєте, іноді люди задають питання, за що нам це все? За що війна, за що горе, сльози, смерть? За що нам? Я скажу дуже просто, за те, що ми не думали, в тому числі і я. Хоча, якщо бути справедливим, я все життя старався думати. Все життя. Ви знаєте, іноді мені аж лячно згадувати, скільки я думав над майбутнім України. Думав, знав, що вона йде в прірву, робив все, що міг, віддав життя за Україну і нічого не зміг зробити. Парадокс в тому, що сотні тисяч мільйонів українців, які пролили свою кров, а за Україну пролиті тонни, десятки тонн крові, нічого не могли зробити. І Україна йде до сумного кінця. І я от думаю, чому? Чому? Що не хватає нам, українцям, скажіть, будь ласка. От що нам не хватає? Самі кращі землі в світі, самий кращий клімат в світі, самий роботящий народ в світі. А що не хватає українцям? От хто може підсказати, хто може написати, що нам не хватає? Не хватає нам здатності подумати. Я не буду ображати українців, земляків. Не скажу, нам не хватає розуму. Українці розумна нація. Завжди була розумною. Просто нам не хватає здатності подумати. Є таке прислів'я, думають 2%, намагаються думати ще 2%, а 96% українців, 96% українців взагалі не хочуть думати.
І в цьому причина і наслідок, розумієте? В тому, що робиться Україна, є причина і є наслідок. Причина – ми не хотіли думати. Ми не розуміли, що з 1992 року чорношляпі, які взяли в Україні владу, знищують українську державу. Чорношляпі, олігархи, чорношляпі тире і холуї з числа українського народу, які стали їм на службу. Вони з 1992 року свідомо знищували українську державу і довели її до того, що ми маємо зараз. А ми не хотіли думати. Ми куплялися за гроші, за гречку, за якісь преференції, за обіцянки. Нас розводили на кожних виборах. І рано чи пізно я говорив, ви знаєте, я говорив багатьом, ну як багатьом, людина, яка говорить правду, не має багато друзів. У мене дуже мало друзів. Але ті люди, з якими я спілкуюсь, я маю на них надію. Так от, спілкуючись з ними, я ще в 2000-х роках казав, що Україна летить в прірву, що рано чи пізно закінчиться, тому що навіть така велика, багата і сильна держава, як Україна, не зможе пручатися внутрішньому ворогу. Як історик вам скажу, Україну ніколи не розвалював зовнішній ворог, її знищував внутрішній ворог, внутрішні чвари, внутрішні суперечки між українським народом. І чорношляпі, зрозумівши це, зрозуміли, що 52-мільйонний український народ можна і потрібно знищити. З 1992 року запустився маховик знищення української держави, української нації, українського народу зовнішніми і внутрішніми ворогами України. А як казав наш славний Зіновій Богдан Хмельницький, гетьман українського народу, в Україні нема союзників. Це він говорив Івану Виговському, який у нього тоді був писарем, головним писарем війська Запорізького. Він сказав, що, Іване, у нас немає союзників, у нас в Україні немає друзів. Одна надія в Україні на козаків і на народ. Так само зараз перефразовую. На кого надія? На Бога, як казав Богдан Хмельницький, на Збройні Сили України, які зараз, як і українські козаки, вмирають за Україну, ну і на український народ, який не хоче зрозуміти, не хоче подумати. На превеликий жаль, оця єдина фраза, 96% українців не хочуть думати, привела Україну до сумного кінця.
Тому що ми бачимо маленькі нації, які живуть, живучі і живее всіх. Вибачайте за російське. А у нас 52 мільйони самого роботящого розумного народу. Скільки нас зараз? Скільки? 10 мільйонів, 15, а може менше. Ви знаєте, сьогодні можна було багато про що говорити. Можна було говорити про бійки в Верховній Раді, про виступ Гончаренка, Льоші, да? Полум'яний, який почав, відчуваючи запах виборів, кричати про бусифікацію і про все інше погане, що робиться в Україні. Я не буду говорити. Верховна Рада – це кубло людей, які несуть відповідальність за розвал України. Верховна Рада – це люди, які керовані чорношляпами, думають тільки за свої кишені і за черева. За Україну в Верховній Раді практично не думає ніхто. Я не буду говорити сьогодні про той сумний факт, що жителі Рівенської області не дозволили встановити за своїм селом блокпост ЗСУ, блокувавши українських солдат, які обороняють кордон з Білорусією. Ви знаєте, багато сьогодні коментарів дожилися. Та ні, ми не дожилися. Я виклав сьогодні відео під короткою назвою «Українцям все надоїло». Просто українцям все надоїло. І скажу вам, дорогі рідні, українцям все просто надоїло. Багато українців взагалі не хочуть жити. Вони живуть по інерції, у них вже немає ні посмішок, ні радості, немає нічого. Вони просто автоматично ходять на роботу, якщо не мають роботи, намагаються заробити хоч щось на хліб та на якісь найсамі дешеві ліки, щоб врятуватися. В більшості українців, в простолюдинах, як кажуть зараз, да, ми дожили, що нас, простих українців, називають простолюдинах. Так от у простолюдинах, простих українців, немає вже бажання практично жити. Вони вже зневірені. Зневірені й байдужі. Їм вже до лампочки, хто прийде на Україну, які солдати, яка армія, буряти чи поляки, чи румуни, чи калмики. Що вони будуть робити? Вбивати, гвалтувати, грабити. Ми дожилися до того, що простим українцям вже все надоїло. Їм байдуже все, тому що їх так за все життя намучили, так за все життя пограбували, так вони зрозуміли зараз, що вони нікому не потрібні. Ви знаєте, кажуть, що українці боягузи, ухилянти.
Та ні. Аж зараз я зрозумів, що українці ніколи, ну я і раніше говорив, що українці ніколи не були боягузами. Просто я зараз зрозумів причину зневіреності українського народу. Ви знаєте, українці зрозуміли прості, що вони нікому не потрібні. От все життя, особливо на вибори, коли, наприклад, в моєму місті Сокиряни, жителі Сокирян знали вибори як свято. Вони одягалися парадно, щоб показати себе, збиралися з сусідами і йшли на виборчі дільниці. І думали, що вони вирішують долю України, не знаючи, що за них уже все вирішено. Але в українців була така ілюзія, що ми комусь потрібні. Ви знаєте, от собачка, навіть бродяча, яка зайшла у ваш двір, виляє хвостиком, дивиться і думає, ну може я буду потрібна, може мені дадуть шматочок хліба, а може мене приютять. Котик теж бродячий дивиться, скиглить, нявкає і думає, може мене хтось візьме, може я комусь потрібен. Так само українці прості, все життя наївно думали, що вони комусь потрібні, а ми нікому не потрібні. Ви знаєте, от трагедія українського народу, вибачте за сльози, тому що я не можу не плакати, коли держава розвалюється, моя земля, за яку я віддав все. І я нічого не можу зробити. Українці зневірені. В цьому трагедія України. Українці прозріли і зрозуміли, що ми нікому не потрібні. Прості українці нікому не потрібні від слова зовсім. Тому їм байдуже. Тому їм байдуже, що розвалиться Україна, тому їм байдуже, яке військо зайде, чи російське, чи польське, чи румунське, чи угорське. Причина розвалу України в збайдужінні і прозрінні українців. Якось так. Ви скажете, що робити, я скажу дуже просто – молитися. Все, що можу я зараз робити, це говорити правду і молитися Господу Богу. Тільки в його силах врятувати Україну, напоумити українців, дати їм зрозуміти, що якщо вони не об'єднаються, будуть гристися, України не стане. На цьому я закінчую стрім. Самий короткий стрім, напевно, з усіх стрімів, які я проводив за час існування прямого стріму «Українські сокиряни». Але я сказав вам, братове та сестри, все, що я хотів сьогодні сказати. Дякую за увагу, дякую друзям з чату. Божого захисту Україні, хлопцям на фронті, нам. З Богом. Спокійної, доброї ночі всім вам. Дякую за стрім.